Варіанти створення трибуналу, саме моделі, зараз і опрацьовуються. Опрацьовуються вони в межах core group. Туди входять представники більше сорока країн, в тому числі від України. І от конкретні документи і моделі опрацьовуються в межах цієї core group. Говорити про якусь фінальну модель ми можемо тоді, коли вона буде презентована, узгоджена всіма країнами, які готові підписати цей статут. Тому, а з того, що ми чули з виступів і представників і української влади, і представників Ради Європи, і представників інших країн, ми бачимо, що одна із моделей, яка опрацьовується, і я так розумію, вона є основною, це саме створення разом на базі з Радою Європи такого трибуналу. Це не означає, що тільки країни, наприклад, які входять до Ради Європи, можуть визнавати юрисдикцію такого трибуналу. Це означає, що є такий формат, коли є відкрита угода, коли будь-яка країна може приєднатися до е, такої угоди, визнати юрисдикцію е, такого трибуналу, погодитись на виконання рішень такого трибуналу. Ну і знову ж таки, знаєте, е, як ми з вами бачимо на прикладі Міжнародного кримінального суду, підписання, ратифікація угоди – це важливо, але з огляду на те, що ратифіканти інколи не виконують рішення того ж суду, який вони створюють, дуже важливо, щоб була політична воля країн не просто підписати якісь документи, а реально їх виконати.